Привіт, любі телеглядачі!
З вами, як завжди, в цей час дитяча телестудія «Я+ТИ».
Ми продовжуємо розповідати нашим глядачам про події, які відбуваються у шкільних закладах нашого міста.
І не тільки. Ось нещодавно ми ходили до музею міліції, і то було так цікаво.
20 грудня, День міліції. Тож ми вітаємо всіх працівників міліції, які стоять на варті правопорядку.
Бажаємо здоров'я та миру вашому дому. І даруємо вам ось цей сюжет. 20 грудня, День міліції. Ми завітали в міський відділ внутрішніх справ,
щоб відвідати музей міліції.
Напередодні професійного свята міліціонерів юні кореспонденти нашої студії вирішили поринути в історію правоохоронних органів нашого міста, а саме відвідавши музей міліції. Ми дізналися багато цікавого з історії міліції, почавши з 1917 року, адже саме тоді у часи радянської влади з'явилася міліція. На стендах музею висвітлювалося багато цікавої інформації. Таким же був і пристендовий матеріал, де розташовувалися речі, які належали колишнім міліціонерам. Це різноманітні свідоцтва про отримання чергового звання, грамоти і подяки за відвагу та вірність службі. Також нам вдалося побачити деякі зразки форми минулих років і навіть зброю, яку використовували на завданнях. Не оминули ми і стенд з іменами загиблих при виконанні міліціонерів. Саме це і стало найчуттєвішим моментом нашої екскурсії. Після відвідин музею міліції нашого міста ми можемо сміливо сказати, що наша безпека у надійних руках, адже нас захищають хоробрі люди, які зроблять усе для нашого безпечного життя.
Веселий передноворічний ярмарок влаштували учні 3 Б класу школи номер 3 колегіуму разом зі своєю вчителькою Ольгою Василівною Бурською. Готувалися заздалегідь. Всі учні прийшли на свято у вишиванках, дівчатка у віночках. Від такої краси в класі аж засяяло, незважаючи на похмуру погоду за вікном. І танцювали, і співали, і на скрипочці грали. Все як то годиться на справжньому ярмарку. А який же ярмарок без справжніх циганських танців та гадань по руці? Але найяскравішим моментом цього веселого дійства були торги. І не просто торгувалися за кожну копієчку, а за знання з різних предметів. «Скільки коштує ваше яблучко?» – питає покупець. «А ви вирішіть логічну задачку з математики», – відповідає продавець. Так весело, з користю пройшов урок ярмарок, де учні себе показали та на інших подивились.
Днями у міській дитячій бібліотеці не було де яблуко впасти, а все тому, що молодша група театрального гуртка «Міраж» показала виставу «З вогнем не гра». Керівник гуртка Світлана Іванівна Семененко підготувала чудовий сценарій, адже персонажі були дуже цікаві: мама Киця, Пушинка і Васька. Діти хотіли підігріти молочко, та через необережність в них загорівся рушничок. Дівчата, які грали вогонь, так вжилися в роль, що було враження справжньої пожежі. Але пташці та слону пожежникові вдалося зупинити пожежу і завадити лихові. А мораль вистави була така: потрібно слухати маму і не гратися з сірниками, бо може статися лихо. Ось так маленькою виставою можна навчити дітей безпечної поведінки.
З якою метою ви поставили сьогоднішню дію?
Ну, для того, щоб ознайомити дітей з правилами пожежної безпеки. Ці правила повинен знати кожен.
19 грудня в міському будинку культури відбулося театральне дійство. Організаторами цього свята були міський відділ освіти, служба у справах сім'ї, молоді та спорту, будинок дитячої юнацької творчості та міський будинок культури. На свято по запрошенню прийшли дітки зі своїми батьками, а також були запрошені юні художники, малюнки яких перемогли в міському конкурсі «Мої побажання Україні» та увійшли за основу до календаря 2015 року. Спочатку на сцені з'явилися два чортики, які заважали провести свято, та янгол, який навчав малят духовності. Але всі дітки чекали на Святого Миколая, який наприкінці свята роздавав солодощі. Вражень залишилось вдосталь.
Юля, а ти знаєш, яка буде наступна рубрика?
Ти гадаєш, що я забула, що наступна рубрика «Світ, в якому я живу», і вона присвячена 80-й річниці будинку дитячої та юнацької творчості.
Правильно, молодець! Рубрика «В світ, в якому я живу» про роботу, творчість дитячої та юнацької творчості.
Карате, дзюдо, самбо, ушу, айкідо, теквандо – про всі ці види східних бойових мистецтв та єдиноборств, напевно, чув кожен підліток. І, напевно, кожен з хлопчаків мріяв опинитися на місці кіношних героїв Джекі Чана, Брюса Лі або Жан-Клод Ван Дамма, легендарних бійців і артистів. А чи знаєте ви про хортинг? Це наш український вид спорту. Він порівняно молодий, з'явився в Україні лише кілька років тому. Хортинг належить до змішаних єдиноборств і набуває все більшої популярності і в нашій країні, і навіть за кордоном. Секція хортингу є і у Смілі. Третій рік працює у будинку дитячої та юнацької творчості.
Хортинг – це повноконтактний вид спорту, в якому застосовуються удари руками, ногами, колінами, боротьба в стійці, в партері. Ми тут уже 3 роки тренуємо. За 3 роки вже воспитали трьох мастерів спорту, чотирьох кандидатів в мастера спорту.
Хортинг має певні переваги над іншими видами бойових мистецтв, особливо коли мова йде про дітей.
Чим, допустим, выгодно для дітей займатися, чим удобно? Тим, що тут до 14 років не б'ють по голові. В інших видах спорту, в боксі, карате, б'ють по голові, а дітям ще ніхто не доказав, що дітям хорошо, коли їх б'ють по голові. Тут, коли спортсмен вже вирос, состоявся, тоді вже розрішають повний контакт працювати.
Значить, групи ми набираємо з 6 років. У нас є менша група з 6 до 14 років і старша вже з 14 і дорослі.
Данило Пилявський у хортингу новачок, але добре знає, чим хортинг може бути йому корисним у житті.
Мені подобається, коли тебе обіжають, то ти знаєш вже багато рухів хороших, прийомів, ти можеш вже себе защитити.
Хортинг – це універсальний вид спорту, який поєднує і ударні техніки боксу, кікбоксингу, карате, і захвати, прийоми самбо. Підготовлений боєць з хортингу може виступити в будь-якому виді єдиноборств – кікбоксингу, самбо, панкратіоні. І, до речі, наші юні хортингісти вже здобули свої перші перемоги. Влад Нужденко уже 5 разів брав участь у змаганнях і привозив нагороди.
Да, я вже був на змаганнях 5 разів, вигравав два місця по другому і перше в п'ятій школі перше місце.
Влад з гордістю розповів, що вміння, які він здобув на секції, вже стали в пригоді, коли треба було захистити дівчинку.
Обіжали пацани дівчинку. Та ми захищалися пацанами.
Вихованці гуртка впевнені, що саме завдяки хортингу вони стануть справжніми чоловіками, зможуть захистити себе, друзів і, коли виростуть, державу. Від тренерів та вихованців гуртка дізналися, що назва виду спорту хортинг походить від назви славного острова Хортиця, де колись розміщувалась Запорізька Січ. Тому цей вид спорту заснований на фізичному, морально-естетичному, духовному та патріотичному вихованні, яке нерозривно пов'язане з відродженням народних традицій. Тому розвитком хортингу як національного виду спорту серед вихованців смілянина Ігоря Патенка та його колег є хлопці, що вже спробували себе в інших видах спорту та врешті віддали перевагу саме хортингу. Один з них – Артем Курсакевич. Тато хлопця говорить, що хортинг прийшовся до душі синові.
Ми ходили і на тайський бокс. Ну, ми, правда, вибрали довго, ми ходили на тайський бокс, дивилися, він першу тренування займався, і на цей. Ну, поки ми остановились на цьому, мені подобається те, що вони займаються тут смішаними боями. То так що хортинг, ну, в даний момент в Черкасах це самий популярний вид спорту.
Основна мета хортингу – популяризація і підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Максим, ти як справжній хлопець, можеш сказати відверто, що ти більше полюбляєш їсти – борщ чи вареники?
Ну, ти й сказала, я полюбляю і борщ, і сало з хлібом, і вареники з сиром.
Тоді рубрика «Кухня ТВ».
Це вже інша справа.
Привіт ласунчикам та гурманам!
Новий рік уже на порозі. Дід Мороз стукає у двері.
Господині заздалегідь готуються до свята,
Тож і ми сьогодні готуватимемо святковий салат,
який називається «Новорічна фантазія».
Тож, Дашо, менше слів, більше діла.
Давай готуватимемо. Наш салат «Новорічна фантазія» готовий.
Усім рекомендуємо приготувати цей салат удома. Ваші батьки будуть вами дуже задоволені.
Гарних вам новорічних свят! До Нового року в кожному домі іде ретельна підготовка.
Так, всі хочуть зустріти новий рік з радісним настроєм та яскраво прикрашеною оселею.
До Нового року з блискучими ідеями можна підготуватися до Нового року.
Так, тоді наступна рубрика «Сам вдома».
Привіт, друзі! З вами рубрика «Сам вдома».
Сьогодні ми вам покажемо, як робити новорічні прикраси, не витрачаючи при цьому багато матеріалу.
Для цього нам потрібна фантазія та умілі ручки.
Тож почнімо, друзі!
Які чудові в нас вийшли сніжинки.
І їх зовсім не важко робити.
Ти теж можеш зробити такі пречудові сніжинки.
Коли залишишся сам вдома.
На сьогодні все. Наш ефір добігає кінця.
Ми будемо готуватися до новорічного телеефіру.
І зустрінемося на наступному тижні.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!